Міжнародної організації з міграції в Україні за роки незалежності близько 120 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. Саме тим людям, яким надала допомогу Міжнародна організація з міграції, їхня цифра 10 тисяч 465 постраждалих, це станом на 30 червня 2014 року. 88% всіх цих людей, які отримали допомогу і після того, як вони повернулися в Україну, це 88% людей побували саме в трудовому рабстві. З них більше 50% чоловіків, менше жінок. А ця проблема залишається актуальною. На превеликий жаль, в нашій державі в зв'язку з цими подіями, які відбуваються, проблема торгівлі людьми відійшла на другий план. Але в нас є дуже багато в Україні тимчасово переміщених, внутрішньо переміщених осіб. І ця проблема, ми думаємо, що активізується, тому що за даними міжнародних організацій і за даними, які були проведені 29 вересня на прес-конференції Міністерства соціальної політики та спільно з ОБСЄ, кількість людей, які можуть постраждати саме і стати жертвами торгівлі людьми, вона збільшиться, тому що в воєнних конфліктах оця група переміщених осіб є особливо вразливою. На нашу гарячу лінію звертаються такі люди, вони хочуть будь-яким способом виїхати за кордон, тому що, на превеликий жаль, немає роботи, люди не можуть влаштуватися, або є, коли роботу їм пропонують, вона з низькою заробітною платою. І люди телефонують і питають, що ми повинні зробити для того, щоб виїхати за кордон на будь-яку роботу. Але, знову ж таки, на превеликий жаль, телефонують люди і говорять про те, що є дуже багато з'явилося оголошень про те, що їм обіцяють за $1000 в термін 30-денний термін допомогти виробити статус біженця в тій чи іншій країні, особливо в Росії. Ми хочемо попередити людей, щоб вони не звертали увагу на такі оголошення, тому що це є шахрайські схеми, а $1000 для людей, які абсолютно не мають ні зимового одягу, якби погано харчуються, не мають постійного місця проживання, це дуже великі гроші. І люди будуть просто позичати ті гроші, щоб виїхати. Ми попереджуємо, що цього якби зовсім не потрібно робити. На рахунок того, що